Документи з внутрішньої бази даних юридичної фірми Mossak Fonseca опинились у широкому доступі. Скандальні панамські документи містять більше одинадцяти мільйонів записів та охоплюють період близько сорока років. Виявлено офшори ста сорока політиків і державних службовців по всьому світу, в тому числі прем'єр-міністрів Ісландії і Пакистану, президента України і короля Саудівської Аравії. ен бе у визнав неплатоспроможним банк «Хрещатик». Причиною стала недостатність ліквідності та капіталу. У фінансову установу введено тимчасову адміністрацію. В Нідерландах відбувся референдум щодо асоціації України з Є С. За першими даними екзитполів, проти ратифікації угоди про асоціацію проголосували шістдесят один і одна десята відсотка виборців, які взяли участь в референдумі, за тридцять вісім і одна десята відсотка. Явка на референдум склала тридцять два і одна десята відсотка. В Україні змінилися правила реєстрації місця проживання. Тепер можливість реєструвати українців отримали і органи місцевого самоврядування. Порядок реєстрації не змінюється. Процедура буде займати один календарний день, а з документів потрібен тільки паспорт. Президент України Петро Порошенко просить відокремити його від інших учасників скандалу Panama Papers. Його компанія створювалася як ес пе ве для передачі бізнесу в управління. Я зробив це не для мінімізації податків, це була повністю публічна дія. Це підприємство не отримало жодного пенса з України, заявив він. Дивіться далі у випуску огляд валютного ринку від нашого експерта форуму Finance точка U A.
Первую неделю нового месяца не было оставлено без внимания и фишка последнего видеосюжета – сбалансированность. Отметим, что главным адептом балансировки рынка безналичного доллара оказался Нацбанк Украины. Впрочем, по порядку. Э, сезонность в виде начала нового месяца принесла на валютный рынок закономерный рост интереса к ресурсам в нацвалюте для неотложных платежей в казну, обслуживания текущих расходов и капитализации, наращивания капитализации банков. Наконец, в связи с требованием Нацбанка наши банки, наши коммерческие банки были вынуждены наращивать капитализацию в нацвалюте, покупая ее за долларовые заначки. Дополнительным стимулом к появлению валюты на межбанке стали четкие сигналы со стороны Нацбанка о его решимости удержать курс доллара в рамках валютного коридора двадцать шесть — двадцать шесть и девять гривны за доллар. Все только что перечисленное стало основными причинами того, что в течение первой недели апреля курс безналичного доллара на торгах валюты межбанка снизился с уровня двадцать шесть и двадцать две сотых к отметке двадцать пять девяносто шесть сотых гривны за доллар. Что же касается наличного рынка, его участники, дилеры и клиенты были лишены нацбанковского аукционного арбитража с выкупами лишнего доллара и, соответственно, гривневых интервенций. Именно поэтому на текущий момент наличный доллар с черного рынка оказался дешевле своего безналичного родственника с межбанка.
Муссированная в профильной прессе тема панамского скандала, панамского офшорного скандала вряд ли окажет на текучку межбанковских торгов заметное влияние.